Вітаю вас, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик Вадима Крищенко під назвою "Вишиванка". Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Що вишите на сорочці? Якими кольорами вишиті візерунки? Якими нитками вишита сорочка, дітки? А який орнамент? А як ви думаєте, для чого вишиті ці сорочки? Дітки, до нас завітали Омелько та Оленка. Погляньте, у який одяг вони вдягнуті. Так, в український одяг, у вишиванки. Давайте розглянемо одяг Оленки. Як називається національний одяг ляльки? Так, вишиванка, вишита сорочка, спідниця, вишитий фартушок, червоні чоботи та вінок з квіточок та стрічок. Малята, чому сорочку називають вишиванкою? Так, бо вона вишита. Якого кольору сорочка? Так, білого. Якими узорами вишита? А які кольори використані? Спробуємо скласти описову розповідь про сорочку вишиванку. Послухайте зразок, будь ласка. Це сорочка вишиванка. Вона білого кольору. На ній вишитий візерунок хрестиком, чорними і червоними нитками. Візерунком прикрашені рукави і комірець. Дітки, складіть, будь ласка, свою розповідь про вишиванку та надішліть відео. А я буду з нетерпінням чекати. Омелько з Оленкою пропонують вам пограти в дидактичну гру під назвою "Хто це?". Розгляньте ілюстрації з предметами народного прикладного мистецтва, а потім назвіть професії майстрів. Наприклад, глечик – гончар, рушник – так, вишивальниця, скринька – вірно, різьбяр, підкова – так, коваль, ковдра – так, ткаля, Кошик. Вірно, майстер лозоплетіння. Молодці, діти! Омельку та Марічці дуже сподобалось з вами грати. Але їм вже час повертатися додому. Тож вони кажуть вам до побачення, до нових зустрічей!